Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2-2013 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Було все класно, я віддав два гольових паса, і мені дуже сподобалося.
Ну, ми виграли з великим рахунком. Гра сподобалась.
Мені теж гра сподобалась, і я віддав 4 гольових паса.
О, вітаю! Вітаю вас сьогодні. Вашої команди взагалі чула сьогодні дебют. Попередники розказали, як забивали голи. Ви забивали сьогодні голи?
Ні.
У вас тільки була.
Тільки асіст.
Ага, була хороша передача на гол.
Ну да.
Ти сьогодні також дебютер, так сказати, всі м'ячі відбив.
Ну да.
Складно було, атака сильна була, пресинг чи ні?
Ні.
Що сподобалось тобі в грі?
Ну, великий рахунок, ну і все. І паси.
Так. Як в загальному можеш охарактеризувати сьогодні роботу своєї команди?
Ми пограли, все було добре, і ми виграли.
Так. А ти що можеш розповісти про роботу команди?
Через те, що в нас не, ну, наш суперник був не сильно ну, так, создавав моменти, тому що наш тренер казав, то, що мало забігань і мало прям точних пасів.
Угу. Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Батькам, родині, мамі, татові.
Батькам.
Батькам і Україні.
Ой, дуже гарно.
Батькам.
Клас. Батьки, певно, задоволені. Прийшли сьогодні вас підтримувати?
Да.
Ой, круто. Тренер радий вашій роботі сьогодні.
Да, дуже 50.
Як ви можете, до речі, охарактеризувати взагалі атмосферу в команді після перемоги?
Нормально.
Крута атмосфера, ми виграли, все добре.
Підтримували один одного під час гри.
Да.
Ну, да.
Крута, крута атмосфера, я помню.
Круто, да.
Круто.
Все сподобалось.
Так.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги і багато голів.
Дякую.
Дякую.